Чому США припинили надавати допомогу Україні? Американська політикиня Анна Пауліна Луна пов'язує зупинку постачання зброї з обмеженням діяльності Української православної церкви Московського патріархату. Про це конгресвумен написала на своїй сторінці в мережі X.
Зеленський заборонив православну церкву Московського патріархату. Можу запевнити, жодного фінансування, озброєння для вас не буде, Зеленський. Лише переговори про мир. Ми не ваша скарбничка.
Нагадаємо, офіційні особи США заявили, що боєприпаси не постачатимуть Україні протягом кількох місяців. Офіційно рішення призупинити допомогу пояснюють пріоритетом інтересів США після аналізу готовності армії Америки. Варто зазначити, що Анна Луна стала першою жінкою мексиканського походження, яку обрали в Конгрес від Флориди. Крім того, конгресвумен є палкою прихильницею політики Дональда Трампа. Наприкінці січня республіканка навіть висунула законопроєкт про розміщення обличчя Дональда Трампа на горі Рашмор, меморіалі, де висічені голови чотирьох президентів, які зробили найбільший внесок у розвиток Сполучених Штатів Америки.